Всім привіт! Буквально сьогодні вночі завершилась довгоочікувана презентація PlayStation Showcase. 2 роки компанія Sony не проводила цього івенту, тому хайп навколо шоукейсу був вельми серйозний. А зважаючи на те, що чутки перед презентацією віщували нам справжній ігропад, очікування були захмарні. І ось закінчився шоукейс, прийшов час підбивати підсумки. Мене звати Богдан, і сьогодні я розкажу вам найцікавіші анонси минулої ночі. Тож влаштовуйтесь, ми починаємо. Одразу зазначу, що цей список складений відповідальною комісією з одного мене, отже, цілком можливо, що деякі ігри сьогодні не будуть розглянуті. І почнемо ми з найцікавішого – Spider-Man 2. Сиквел Людини-павука Sony притримала до самого кінця презентації, і це цілком зрозуміло. Трейлер показав нам різні аспекти геймплею, зокрема роздачу стусанів за Венома. І тут Insomniac спробували в мета шкоду, б'ють в трейлері ворогів, а боляче нам. Чому? А ви просто гляньте на цю модельку Венома, це ж просто жах якийсь. Не знаю, як це взагалі пропустили на презентацію, але якщо абстрагуватися від цього геноциду текстур, то в цілому бойова система не те, щоб зазнала якихось серйозних змін, що цілком очікувано. Абілки ж Венома чимось змахують на прототайп, і думаю, це найкраще, що можна на даний момент про них сказати. Також в трейлері показали стелс, який, на мій погляд, може бути набагато цікавішим, ніж в оригіналі, динамічне переміщення містом та просто офігезну постановочну погоню. Це реально виглядало дуже епічно, і впевнений, комусь це остаточно продало гру. Я теж був вражений, проте мене постійно відволікала графічна невиразність. Не зрозумійте неправильно, але Людина-павук 2 повинен бути повноцінним Next-Gen тайтлом, а те, що ми побачили в трейлері, ніяк не тягне на новий графічний рівень. Особливо вода тут дивує. Зрозуміло, що у відкритому світі павука вона не грає важливої ролі, проте навіщо ж на ній так акцентувати увагу в трейлері? Загалом же мої враження від гри не змінились. Радше за все, це буде дуже обережний сіквел, а основні сподівання я покладаю на наративну складову. Все ж таки наявність Венома у грі дає потенціал для серйозного конфлікту, і я хочу вірити, що Insomniac цією можливістю не знехтують. Реліз Spider-Man 2 намічений на осінь цього року на PlayStation 5. Від надприродних здібностей прямуємо до надприродних явищ, а точніше до альтернативних світових явищ. Alan Wake 2 нарешті постав перед нами у всій своїй красі. І це, певно, найкращий трейлер, який я бачив останнім часом взагалі. В ньому прекрасно все. Динаміка, атмосфера, аудіовізуальна репрезентація. Та боже, в трейлері є високополігональний Сем Лейк. Що вам ще потрібно? Якщо серйозно, в сиквелі одразу відчувається помітно підвищений рівень саспенсу порівняно з оригіналом. А ще реально некстгенова графіка. Хоча зрозуміло, що порівнювати Open World Spider-Man з доволі коридорними локаціями Алана Вейка не є коректним. Історія ж веде в сюжет нового персонажа, Сагу Андерсон, і їх з Аланом історії переплітатимуться, а для проходження сиквелу грати в першу частину абсолютно не обов'язково. На мою думку, це прекрасний анонс, якого ми дуже чекали від Remedy.
Ще більш радісним для нас його робить те, що в грі на релізі буде офіційна українськомовна локалізація з субтитрами. Впевнений, що в своїй більшості це заслуга лід-геймдизайнера гри, українця Сергія Мохова, за що йому величезний респект. Побачить же світ гра про містичного письменника вже 17 жовтня на всіх основних платформах. Проте на ПК Alan Wake 2 буде тимчасовим ексклюзивом Epic Games. А тепер переходимо до мого улюбленого анонсу з PlayStation Showcase – Metal Gear Solid 3 Remake. Так, інфу по ньому злили ще давно, проте це не завадило мені знатно погорланити. Я неймовірно чекав цього перевидання. Сам трейлер, хоч і був зроблений в доволі незвичному, в певній мірі навіть кодзімівському стилі, але сам по собі нічого нам не показав. Це й не дивно. Думаю, до перших геймплейних трейлерів нам потрібно почекати ще як мінімум рік. Проте нас цікавить те, що гра вийде на всі актуальні платформи, включаючи ПК та Xbox. Запам'ятайте цей факт, ми ще повернемось до нього в кінці. Ще одним цікавим анонсом є проект під назвою «Marathon» від Bungie. І тут я авторитетно заявляю, що це був найбільш стильний трейлер за вчорашній вечір. Інтригуючий та оригінальний візуал вкупі з ненав'язливим, проте компетентним саундтреком зробили свою справу на 5 з плюсом. По самій же грі сказати щось важко, окрім того, що це скоріш за все наступник Destiny, адже для останньої одразу після трейлеру марафону було анонсовано DLC, яке своєю назвою натякає на завершальну фазу проекту. Нова ж гра від Bungie не є новим IP, як може здатися на перший погляд. Ігри цієї серії виходили з-під крила студії з 1994 по 1996 роки. Тому цілком зрозуміло, що більшість гравців, до якої відношусь і я, поставились до цієї гри як до абсолютно нового продукту. На сайті гри зазначено, що перезапуск серії буде PvP extraction шутером, що цікаво, але я особисто трохи скептично ставлюся до цього, тому чекатимемо перших геймплейних трейлерів. Дати релізу, очевидно, немає, проте вийде Marathon на всіх доступних платформах. Нові проекти, то звісно добре, але як же обійти стороною тих, хто завжди намагається подоїти стару корову? Ubisoft нарешті показала геймплейний трейлер Assassin's Creed Mirage. Чесно, в контексті останніх новин про Ubisoft я навіть не знаю, як реагувати на цей анонс. Трейлер дуже сильно намагається запевнити нас, що це буде як перший Асасін, тільки краще. Вбивства з уступу, олдскульна паркурна система, димові бомби і, звісно ж, стрибок віри, куди ж без нього. Ів Гіймо начебто намагався зібрати фансервісне бінго в цьому анонсі, але не вистачило монахів в білих рясах. Не дотис дідуган. Жодним чином піддавати якійсь аналітиці цей трейлер я не стану, бо у випадку з Ubisoft це марна справа. Були зливи, що гра буде дуже локальною та повернеться до коріння, але це лише чутки. Буде гра, будемо говорити. Тільки так можна взаємодіяти з сьогоденними Ubisoft. Моя порада – знизьте свої очікування до мінімуму, а також в жодному разі не передзамовляйте Assassin's Creed Mirage.
В принципі, нічого не передзамовляйте. Ну а реліз проекту намічений на 12 жовтня, і я навіть не ставитиму собі питання, в що пограти: в Mirage чи в Alan Wake 2. Вибір очевидний. Після ложки дьогтю необхідно навернути кухоль меду. Їм в нашому випадку стане анонс Ghostrunner 2. Найбільш інтригуючим елементом анонсу став мотоцикл, та в цілому вихід привида за територію вежі Дхарма. Цікаво, як One More Level імплементують транспортний засіб у існуючу геймплейну концепцію. Також засвітили декілька епізодів ігрового процесу, але щось конкретного вони нам не показали. Для мене особисто ще представляє інтерес сюжетна складова. Трейлер показує нам Джека, який в кінці першої гри був відімкнений від системи гостранерів. Тобто питання, яким чином кіберніндзя вижив, є доволі актуальним. А так, мої найголовніші очікування від сиквелу – це покращення варіативності проходження. Адже в оригіналі ширина можливостей була скоріш ефектною, ніж ефективною. Реліз гри можна очікувати вже цього року на всіх актуальних платформах, а також проект матиме офіційну українськомовну локалізацію. Останньою реально цікавою для мене подією PlayStation Showcase стало ледь не єдине нове IP – Phantom Blade Zero. Стилістично гра нагадує мікс японської та китайської естетики, а геймплейно схожа на Sekiro з невеличким додаванням Wo Long у. Ігровий процес тут відбувається на космічних швидкостях, що в трейлері, звісно, виглядає дуже кінематографічно, проте як це гратиметься на практиці, можна лише здогадуватись. Але загалом я дуже радий, що це, радше за все, Sekiro-like проект з високим темпом геймплею та дуельною спрямованістю. Мені дуже не вистачає подібних ігор. Єдине сподівання, щоб Phantom Blade не повторила долю Wo Long. А так я точно записав цей проект в свій wishlist. Дата релізу невідома, проте гра буде як мінімум тимчасовим ексклюзивом PlayStation 5. На цьому з найцікавішими, на мою думку, проектами ми завершили. А зараз я швиденько пробіжуся по тому, що може бути гідним вашої уваги. Отже, нам показали анонс Talos Principle 2. Якщо те, що було в трейлері, хоча б частково зроблено на рушії гри, це буде дуже і дуже симпатична гра. Щодо геймплею, на жаль, нічого не відомо, але особисто я сподіваюся, що головоломки стануть трохи більш активними. Ну а сенсове наповнення мусить бути на рівні першої гри. Там воно було просто прекрасним. Другий принцип Талоса побачить світ вже цього року на всіх доступних платформах. Також Square Enix представили новий трейлер Final Fantasy XVI. І чесно, я не знаю, що вам про нього сказати, тому що я абсолютно не знаюсь на цій монструозній серії. Чисто візуально виглядає дуже епічно та яскраво. Відчувається серйозний розмах подій. Наскільки мої поверхневі думки відповідають дійсності, дізнаємось вже 22 червня. Вийде гра лише на PlayStation 5. Нашій увазі було представлено ще один трейлер Immortals of Aveum, магічного шутеру від ветеранів ігрової індустрії з Ascendant Studios. В анонсі все, як завжди, яскраво вибухає та пердить різнобарвними партіклями, але між добре виглядає і добре грається не стоїть знак дорівнює. Тому я вже чекатиму повноцінної можливості пограти в гру для складання своїх вражень. А, ну і 2080 Super досі в мінімалках, це, звісно, жарт категорії D. Реліз відбудеться 20 липня цього року знову на всіх актуальних платформах. Ще на презентації було показано Street Fighter 6, Dragon's Dogma 2, Helldivers 2, пачку нових інді, серед яких є проекти від творців The Journey та Gris, Загадковий тизер нового IP під назвою Concord, сиквел гри у всесвіті FNAF, а також купу проєктів для VR, серед яких є ремейк четвертого Резиденту. А ще було анонсовано власний хмарний пристрій від Sony, який вийде вже цього року. Це було найцікавіше, що представила нам Sony. І здавалося б, останнє слово повинно було б бути за ними на цій презентації. Але крапку в ній поставила Xbox, оголосивши, що майже всі представлені на PlayStation Showcase проекти вийдуть на консолях зелених. Ще раз, буквально одразу після закінчення презентації Філ Спенсер заявляє, що 90% анонсованих проєктів не будуть ексклюзивами PlayStation. Це натуральне знущання над Джимом Райаном. І що залишається у Sony? З більш-менш серйозних нових IP лише Phantom Blade Zero вийде виключно на консолі PlayStation. Додаємо сюди Spider-Man та Final Fantasy XVI та отримуємо неймовірні три гри, які продаватимуть PS5. Насправді лише дві, бо Phantom Blade навряд чи хтось сприйме як реальний привід придбати японську консоль. Ті ж тайтли, які насправді повинні були стати selling point ом для п'ятої Соньки, не матимуть ексклюзивності. А найцікавіше, ми не побачили ані The Last of Us Factions, ані нове IP від Bend Studios, ані такого бажаного перевидання Bloodborne або хоча б TLOU 2 для актуального покоління. Компанія Джима Райана не показала жодного бенгеру, який схилив би чашу терезів на їх бік. Ця презентація повинна була продати аудиторії PlayStation 5, але насправді вона продала лише індульгенцію Xbox після нещодавнього провалу Redfall. Знаєте, до цього анонсу Microsoft моя оцінка презентації була десь 5,5-6 балів з 10. Але після такого ляпаса від Філа Спенсера PlayStation Showcase 2023 отримує від мене 3 бали з 10. А як вам остання презентація Sony? Пишіть свої враження та оцінки в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, що подивилися цей рекап разом зі мною. І якщо вам сподобався такий контент, обов'язково дайте нам про це знати. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ та слава Україні!